Як стягнути аліменти, якщо боржник проживає за кордоном? А поки підписуйтеся на сторінку "Консультант", щоб не пропустити нові відео. Якщо боржник проживає за кордоном, а ви хочете стягнути аліменти, ми рекомендуємо звернутися до виконавчої служби або державного виконавця. Подайте письмове клопотання з проханням перевірити, чи перетинав боржник кордон України. Звернутися до правоохоронних органів. Якщо боржник тривалий час не сплачує аліменти, це є кримінальним правопорушенням. Подайте заяву про кримінальне правопорушення разом з довідкою про заборгованість. Правоохоронні органи зобов'язані відкрити кримінальне провадження протягом двадцяти чотирьох годин. Якщо цього не відбулося, ви маєте право звернутися до суду. Звернутися до Міністерства юстиції. Якщо є судове рішення про стягнення аліментів, зверніться до Міністерства юстиції України для передачі справи до Міністерства юстиції відповідної країни, щоб стягнути аліменти на території, наприклад, Німеччини. Звернутися до Центру безоплатної правової допомоги. Фахівці центру допоможуть вам скласти необхідні клопотання та звернення. Залишайте плюс в коментарях, якщо потребуєте консультації юриста, або звертайтесь за посиланням у шапці профілю.